Військові під'їжджають і мене просто так, як кошеня, беруть і кидають в цю посадку і кажуть, іде наступ. На що я відповідаю? Мені треба передати допомогу. Дуже...
В яких найгарячіших ситуаціях ти була?
Ми паркуємося, а ось тут лежать в мішках для трупів хлопці наші, того, що їх не забирають.
Чи доводилося спілкуватися з рашистами?
Стоїть ворог, а я на автоматі піднімаю руку та й махаю, того, що в мене поганий зір. А в мене водій каже, ну, типу, це, мабуть, не наші.
Чи доводилося евакуювати когось?
Бувало таке, що хлопці йшли край дороги, обпалені, троє там, от, четверо, і вони вийшли з бою, йшли пішки. Просто підбираєш,
Чи вдається з братом бачитися, як спілкуєтеся?
кажуть, Вова, і зв'язок дуже ж поганий, того, що обстріли, і не чуть, чи двохсотий, чи трьохсотий.
Як ти ще знімаєшся це фільмувати?
Хочеться, щоб люди бачили, що люди, в нас війна, немає як розслаблятися.
Угу.
Тут ось з оцім люди живуть, і ми, ну, так круто, що це нас тут не торкається, але щоб нас тут не торкнулося, треба там допомагати.
Друзі, вітаю, це проект «Актуально з Волошиним». Ми в наших програмах висвітлюємо усі сторони російсько-української війни. Щотижня знімаємо корисні, важливі і цікаві відео з цікавими гостями. Сьогодні ми висвітлюємо таку сторону, як волонтерський рух. Ви знаєте, за нашою гостю я ганявся вже два місяці, нарешті впіймав її. <laughs> Я радий, що вона зголосилася прийти до нас в гості. Віка, привіт.
Привіт, дякую.
Ти настільки зайнята, ти настільки крута і класна. Я так, зізнаюсь тобі привселюдно, скажімо так.
<laughs>
І я радий, що ти знайшла час поспілкуватися.
Дякую.
Вікторія Хамаза – волонтерка, журналістка Суспільне Черкаси. тринадцять років займається благодійністю. Регулярно допомагає на нулях в Бахмуті, Мар'їнці, Соледарі, Вугледарі, Селідовому, Часовому Яру. Понад тридцять разів возила продукти, медичну допомогу та амуніцію на фронт з двадцять четвертого лютого цього року. Зібрала кошти на дванадцять військових автомобілів і особисто доставила їх до місця призначення. Евакуювала десятки людей з небезпечних регіонів. Нагороджена почесним нагрудним знаком головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного. Неодноразово ставала журналісткою року на Черкащині. Незаміжня.
Вікторія сама журналіст і багато висвітлює цікавих програм про цікавих людей, важливих речей. І я знаю, що твоє серце настільки велике і добре, воно завжди було великим і добрим, тому що ти ще до активної фази російсько-української війни завжди допомагала і висвітлювала в своїх програмах потребу тим людям, які там потребували операції, збір коштів. Тобто для тебе, я так розумію, волонтерський рух – це не щось нове, і, і ти давно з цим живеш і ростеш. Чому взагалі вирішила займатися благодійністю?
Ну, е, взагалі в журналістику я не планувала йти, а, а коли йшла в журналістику, то для мене перша ціль була це як можливість допомагати людям, там, донести якусь важливу інформацію, щось змінити, повпливати на чи...
Угу. То такий інструмент, фактично. Так.
Інструмент для мене стала журналістика, і я не думала, що це ось в журналістиці можна реалізувати наскільки цю е, сферу. Так от з цього все і почалося.
Скільки ти вже років так допомагаєш людям?
тринадцять.
тринадцять років. Ого.
тринадцять років, так. Все починалося з проекту на телеканалі «Віка. Подаруй життя», його Віка Курченко починала. Ось, і потім цей проект передався мені, одинадцять років ми його знімали, медичні програми, соціальну сферу висвітлювали.
Угу.
Ось якось воно так одне за одне, як ниточка тягнулося.
Поговоримо про активну фазу російсько-української війни, саме двадцять четвертого лютого. Як тебе ця дата де застала, що ти в цей час робила і чому вирішила всі свої ресурси, і часові, і фінансові, і емоційні, спрямувати саме от на волонтерський рух?
Ну, скажу чесно, я не планувала бути волонтером.
Угу.
Абсолютно не планувала. Все вийшло дуже спонтанно. У мене брат вже не перший рік на війні, він казав, що ось планується наступ, що це все буде.
Угу.
Але все одно вірилося, ну, можливо, помиляються, і вже на момент офіційного старту війни там були бої. Але все-таки, ну, це було неочікувано. Перший день це був шок, другий день, от буквально з другого дня війни, ми вже почали з збори, ми почали допомогу надавати активно в Фейсбуці, ну, пости викладати, так, потреби хлопців дізнаватися.
Угу. Поширювати, да.
Тобто з другого дня війни ось це все почалося. Також завдяки Ірі Апілат, е, Святенку, от ми якось, вони мене підтягнули до цієї вс-, я взагалі з волонтерством, ну, ось в цій сфері була незнайома.
Угу. Угу.
А вони от з чотирнадцятого року вони е, допомагали, вони знали потреби військових, і от якось вони мене в цю сферу завели, а далі воно одне за одним. Хороші люди траплялися і трапляються, і ось так по сходинкам ми піднімаємося до перемоги.
Да, дай Бог. Як визначаєте от адресатів, кому саме допомагати?
Насправді, ось це найтяжче.
Угу.
Звернень е, ось на восьмому місяці війни надзвичайно багато. У мене всі в соцмережах, всі директи завалені, кожної бригади, гострі потреби, але все одно визначаємо в тих, е, визначаємо по тому, де розташовуються хлопці, тобто найбільш е, гарячі позиції, і, е, відповідно, ось ці найбільш гарячіші позиції ми стараємося закрити першими. Вже опісля там по мірі надходження коштів тих же, зборів, інтенсивності, ну, намагаємося допомогти іншим бригадам.
Угу. Ну, так як ти перебуваєш в Черкасах, то ти перше черкаські, скажімо, потреби закриваєш, чи ти не дивишся а, прописку в паспорті?
Не тільки черкаські. Ні, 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 абсолютно ні.
Ні, ті.
Тобто багато черкащан звертаються, справді так.
Угу.
І я вам скажу, майже в кожній бригаді е, о, ну, нам траплялися наші земляки.
Угу.
Зараз, на, особливо на Сході, от там район Бахмута, все, немає жодного блокпосту, немає жодної бригади, немає жодного госпіталя, де ми б не зустріли черкащанина. І це наскільки, ну, там взагалі всі рідні, там немає черкащанин, уманчанин там, чи Харківчанин, там, ну, ми всі рідні.
Угу.
Ось, але просто приємно, що, ну, в принципі, все це робиться для нас. <chuckles>
Да, дай Боже. Скажіть, як ви вибудовуєте от маршрут, як плануєте, е, коли виїжджати, чи може ви там контактуєте, де якісь є певні передбачення, що там менше буде загрози саме для вас, як для волонтерів, чи з кимось об'єднуєтеся, з якимись, можливо, там волонтерськими групами, якимись караванами йдете? От цікавий цей такий момент, така логістичний.
Ну, ми працюємо тільки нашою командою, це чотири особи. Співпрацюємо безпосередньо з військовими, з В С П, ось, е, з тамтешніми службами. Тобто у нас вже налагоджений зв'язок, е, налагоджена повністю координація.
Угу.
Е, з розвідкою дуже тісно співпрацюємо, ось, наприклад, тому що одна дорога може бути сьогодні, е, нормальна, проїзна, і вже буквально за кілька, е, годин вона може прострілюватися. Тому там все дуже швидко реагувати.
Угу.
Ну, у нас не раз виходило так, що ну, такі в гарячі ситуації потрапляли, тому що там немає зв'язку, вчасно не прийшло повідомлення, і ось, е, вже на ходу орієнтувалися.
Ого.
А так, то да, все це координується з військовими, тільки так.
Угу. Ти сказала про гарячі ситуації, можливо, про якісь можеш розказати. В яких найгарячіших ситуаціях ти була?
Дуже...
Чи було питання там життя і смерті, можливо?
Ой. З- Та воно, ну, майже ж кожної поїздки ми ризикуємо, от чесно. І чим далі цей ризик все вище, але вже назад дороги немає, ну, тому що ти фактично лез-, везеш туди, де, де, ну, ще більше хлопці щодня ризикують, тому якось немає змоги зупинитися.
Угу.
Було таке, що, е, розділялися командою і, е, ну, під обстрілами виїжджали, вивозили до нулів, до нулів, тобто там уже бої йшли. Але я ще тоді, от, наприклад, я цього, цієї термінології всього, я не так розуміла, я, для мене це все наскільки, я його не так, можливо, серйозно, того, що на якійсь ейфорії сприймала.
Угу.
І ось було таке, що ми стоїмо, е, чекаємо хлопців, щоб вивантажити їм допомогу, і під'їжджають військові. Е, а я ще вийшла так біля бусу, стою, все, військові під'їжджають, і мене просто так, як кошеня беруть і кидають в, в цю посадку і кажуть, іде наступ. І вони біля нас зброю виставляють, починають, іде наступ.
Жесть.
На що я відповідаю? Кажу, мені треба передати допомогу, ми тут чекаємо, кажу, ви не з тієї-то, тієї-то бригади.
Зачекайте з наступом.
Да, тобто от наскільки це все було.
Да.
І потім ми почали від'їжджати, і до нас хлопці просто на танку виїжджали, ми в танк завантажували. Було таке, що, е, ми, м, періодично возили на одну і ту бригаду допомогу, і нас зустрічали одні і ті хлопці. І потім ми під'їжджаємо, і із цієї команди нас зустрічає тільки один хлопець. Також вантажить то все. А я ж кажу, де хлопці? А він каже, та в посадці лежать. Ну, я ж собі не туди, а потім ми зрозуміли, був бій, і всі, ну, хлопці двохсоті, їх просто не було як вивезти, вони отак лежали, ми отут вантажили, а там, е, лежали ось ці хлопці.
Ой, жах.
Тому, ну, дуже багато таких травматичних моментів, коли ти їдеш, і, ну, ми інколи буває в дорозі по чотири години не говоримо, того що ти не дивишся на це все, немає слів. Ми їдемо інколи просто порожні, от порожні.
Відходиш. То фактично із смертю ти зустрічалася дуже близько, скажімо так, кожен раз.
Ну, ду- кожен раз, це кожен раз, да. Страшно, коли там приїжджаєш в той же Бахмут, госпіталь, ну зараз його вже евакуювали, але от останні рази ми приїжджали і просто ми паркуємося, а ось тут лежать в мішках для трупів хлопці наші, того, що їх немає, їх не забирають, нема, ну, інтенсивність, е, ну, першочергово поранених треба вивезти. І, ну, це дуже страшно. Зразу підвозять поранених і одночасно пакують хлопців туди. А ти вивантажиш допомогу, і от, з-, ну, такий контраст життя і смерті. Е, складно сюди повертатися, особливо перші два дні, е, того що, е, ну, взагалі в травні, я пам'ятаю, так в мене навіть пару панічних атак було, того що от є, ну, н-, наскільки цей контраст, того що тут життя, тут війна взагалі не відчувається, а там все інакше.
Тут на розслабоні вже всі ходять, так?
Так, от, ну, дуже, дуже.
Чи доводилося спілкуватися, можливо, з рашистами, чи, можливо, бачила їх, чи контактувала?
Бачили, у нас остання ситуація взагалі була дуже-дуже така, от ми на межі були, знову ж таки в Бахмут, ми заїжджаємо і, е, бачимо, ну, до Бахмуту стягують, е, хлопців, і всі амуньовані, причому потужно амуньовані. Ну, ми собі їхали, ми просто в госпіталь медицину завести. Ми ж зупиняємося, кажемо, хлопці, е, Бахмут ще наш, ну, того що зв'язку з лікарями в той день не було.
Угу.
Це ранок був, точніше. <clears throat> Вони кажуть, ми не знаємо, нас сюди тільки перекидаємо. Ну, ми вже їдемо та й їдемо. Е, потім, а на той момент, е, е, русня зайшла частково, ну, там були вуличні бої, скажімо так. Ось, і ми проїжджаємо, нас врятувало те, що у нас бус був без усіляких позначок, е, і ми були без бронежилетів, бронежилети були ось так.
Ага.
І ми проїжджаємо, і як зазвичай на сході, хлопці махають, ми махаємо відповідь, або ми махаємо, ну, тобто це вже як, е, якийсь етикет військовий дорожній.
Угу.
А тут ми проїжджаємо, і стоять, е, ці, <laughs> е, люди, ну, як їх, я не знаю, просто стоїть ворог, скажімо так, оця їхня форма, червоні пов'язки, вулицю перекривають. А я на автоматі піднімаю руку та й махаю, того що в мене поганий зір, а в мене водій каже, ну, типу, це, мабуть, не наші. І ми просто проскочили через те, що на, на нас, ну, нічого, ми як цивільні, вони подумали, що ми цивільні їдемо.
Місцеве населення, думаю, да.
Доїхали до Бахмуту і розповідаємо лікар-, лікарям, вони кажуть, той район уже все, каже, там ідуть вуличні бої, каже, як ви там проїхали? І ми потім ще в Бахмуті просиділи добрих, ну, не знаю, години півтори, того що, е, госпіталь цю дорогу почали крити, і нас лікарі самі не випускали, там двері повиносило, там кабінети без дверей, все. Ми сиділи так, ну, на підлозі, там ще лавочки, там поранені були, і просто чекали.
Угу, угу.
Тобто от така от була, ну, це була от пряма така зустріч. А так, зазвичай ми зустрічаємо русню тільки мертвою. Ось, і по частинам. <laughs> Що не може, як би це жорстоко не звучало, але що не може, так, негуманно і страшно звучить там з вуст дівчини, що не може не радувати.
Плюс. Негуманно, да, да.
Того, що знаєш, якою ціною то все і...
Ну, я думаю, що вас не четверо їздить, а значно більше. З вами ще ангели-охоронці.
Е, мабуть, так.
Судячи по цій історії, яку ти одну з них розповіла, що Бог береже насправді, да.
<laughs> Вже не раз от переконувалась. Так, ну, Таке.
Це здорово, це такі гарні, гарні свідчення. А чи доводилося, можливо, евакуювати когось? Так, так.
Евакуювати так, у нас, е, причому ми це ніколи не планували. Це все там на сході виникає дуже спонтанно.
Ага.
Умовно, а, ми розділяємося двома бусами, щоб закрити якомога більше напрямків. Е, бувало таке, що хлопці йшли край дороги, просто хлоп-, хлопці обпалені, троє там, от, четверо, і, е, вони вийшли з бою, йшли пішки. Ось, і просто підбираєш, ти вже в тебе маршрут збирає, збивається, того, що тобі їх треба хоча б доставити там до найближчих парамедиків або по дорозі передати парамедикам. З госпіталя дуже багато, ось цього ж, знову ж таки, Бахмутського ми, е, ну, неодноразово вивозили.
Угу. Це так ваш улюблений маршрут, да, Бахмутський напрямок?
Бахмут, да, він нам рідний став, того що якось у нас всі дороги, і, і, е, дуже багато з Білогорівки ми вивозили людей, цивільних людей, неодноразово, от просто під такими обстрілами, що, ну, страшенно.
Цивільних, ага.
І що мене здивувало, е, ось, е, зараз позиція яка, що там лишилося лише проросійські люди, все. Ні, насправді дуже багато там проукраїнських наших людей.
О, це цікаво, розкажи про це детальніше, да.
От, е, ми в-, евакуювали людей, от просто, ну, от я ж кажу, так гатили, гатили, а вони, е, казали, хлопці, ось там росте петрушка, в погрібі то-то, то-то, е, зашивали хлопцям одяг і до останнього не хотіли виїжджати, того що хлопцям потрібно допомагати.
Угу.
А є в нас ще такий дідусь, він, е, ну, з інвалідністю, все, і він, е, категорично, вони там в одній з гарячих точок, і він категорично відмовляється виїжджати, того що він готує хлопцям їжу, допомагає, він себе відчуває корисним, каже, ну як я хлопців кину.
Круто.
Дуже багато.
Тобто така місія у нього фактично.
Да, да.
Партизанщина така.
Да. І отак, ну, от, е, дуже багато людей лишаються, насправді, тих, що от якось підсобляють або в якійсь інфраструктурі, знову ж таки, ДСНСників багато не виїжджають, поліція, все, ну, того, що, е, ну, не можуть. Ну, зараз, от, наприклад, е, в п'ятницю минулу, от ми якраз приїхали, і там район, е, Новобахмутівка, здається, Бахмут, там люди були просто під завалами. От люди пишуть з-під завалів, а їх нема кому забрати, того що туди ніхто не доїжджає, або ДСНСників обстрілюють під час, або ДСНСників мало, вони закривають там інший район, а там люди помирають від того, що от не встигають, від зневоднення. Ну, дуже насправді така ситуація страшна.
Жесть.
Таке.
Ну, ти розповідаєш про місцеве населення, яке позитивно там допомагає, сприяє, яке вас раді бачити. Чи були які навпаки люди п'ятдесят на п'ятдесят?
п'ятдесят на п'ятдесят, знову ж таки, було таке, що ми, е, були, е, на Лимані, е, і вперше ми туди, пам'ятаю, доїхали. І поки водій, от ми передали вже допомогу, і там дуже красиве це ж їхнє озеро, е, чи річка, я не дуже орієнтуюся. І я пам'ятаю, що мене так здивувало, діти купались, ну це ж лиман, тоді він ще не був наш, і все.
Ну да.
Е, і до нас виходять просто з якихось камишів, вони там лежали, місцеві, і вони почали, ну, просто з-, З- Вони з сходу, вони не питали, хто ми, чого ви сюди приїхали, на що ви нам це все привезли. Ну, російськомовні, звісно.
Угу, угу.
І вони прям почали до мене, до дівчини, простягати руки, що от водії просто, ну, потім уже хлопці мої.
Жесть.
І знову ж таки, коли вони побачили хлопців в формі, все, вони одразу змінили риторику. А, тобто фізична якась агресія була на мене, на дівчину, бо це прос-, ну, простіше всього, і я україномовна.
Ну, звісно. Так.
Ось, а, а коли хлопці, ну, тобто от агресивні є, от справді агресивні.
І чекають руського міра, так?
Чекають руського міра і кажуть, що це ви все привезли, аби ви сюди не їздили, цього б не було. Ми дуже багато всякого, ну, вислуховували.
Угу. Ну, якось намагайтесь пояснювати, що є Збройні сили, є Україна, є незалежність.
От чесно, е, на восьмому місяці війни на це вже бракує сил.
Угу. А на початках говорили щось, так?
Того, що да, намагалися якось, намагалися ладиком, намагалися донести, намагалися якось прос-, ні. От є люди, от вони не хочуть чути. От не хочуть, є стіна, яку ти просто не проб'єш. Ну і вже бачиш, зараз немає сенсу, того, що навіть ті, хто були на початку, е, абсолютно проросійські, але адекватні люди, вони, е, зараз от поміняли думку, там евакуювалися або ж лишилися Збройним силам, допомагають, от є такі історії.
Угу. Угу.
Тому отак.
Чи перетинатися з іншими волонтерськими групами, як контактуєте, чи співпрацюєте?
О, насправді це взагалі, е, волонтерський рух Черкащини, ми всі отако, як, ну, як, е, цепочка, не знаю, я до кого не звернуся, всі завжди відгукуються, допомагають.
Угу.
Так само ми їдемо, нам передають посилочки, е, ну, коли треба, тобто своїм хлопцям. У нас це дуже ми тісні стосунки, того що, знаєте, е, люди в нас золоті, а, але все одно... Е, волонтер волонтера розуміє на якомусь, не знаю, енергетичному рівні, ну, того що, е, те, через що от с-, волонтери проходять, от звичайна людина, вона все одно, як би не хотіла, вона цього не, не відчує.
Угу.
Хоча зараз, я кажу, у нас немає не волонтерів, всі люди, які допомагають, б-, бодай чимось, навіть репостом, це ти вже волонтер.
Це теж волонтер, вже не байдужий.
Так, так.
А ти розповідала про брата. Чи вдається з братом бачитися, як спілкуєтеся? От розкажи таку сімейну історію.
Ох, насправді це взагалі мій біль, того що, е, брат на війні, е, Вова, Володимир, так, е, чотири роки, і я з ним не бачилася, коли вже ж поч-, ну, почалася гостра фаза ще перед початком війни, він в таких боях був, все.
Як звати брата? Вова. Угу.
Е, і війна почалася, і ми їздили дуже багато, але жодного разу ми не могли побачити, того що брат завжди в мене в гарячих точках. От, ну. І саме страшне було те, ну, от як я побачила його перший раз під час цієї вже повномасштабної війни, це ми були в Бахмуті, в Бахмуті це був квітень, е, страшенно багато поранених хлопців еваку-, еваку-, е, реанімували просто отак от на підлозі, поранені леж-, ну, не вистачало рук, е, е, ну, щоб ви розуміли, мені доводилося уколи робити людям, яких ми там цей перев'язувати, от у нас прямо такі, от, бу-, ну, того, що тоді от справді була страшна ситуація, все на рейки тільки ставало. І до чого я, що ми серед цього пекла вивантажуємо допомогу, і мені телефонують, е, парамедики, дівчата з його бригади, ми гарно піддружимо, того що ми постійно допомогу ж їм теж передаємо, і кажуть, Вова, і зв'язок дуже ж поганий, того що обстріли, і не чуть, чи двохсотий, чи трьохсотий.
Угу.
Обривається зв'язок, е, я перетелефоновую, нема. Вони знову перетелефоновують і кажуть, е, і знову ж таки не чуть, чи двохсота, чи трьохсота. Я отак просто присіла серед цього госпіталя, прямо на, ну, на асфальт, так присіла. Хлопці до мене мої підбігають і кажуть, що таке? Я кажу, Вовка, кажу, чи двохсотий, чи трьохсотий. Вони, що робимо, що робимо? Я кажу, далі вивантажуємося, ми йдемо за маршрутом. У мене все так, але ж думаю, ну, у нас же ж тут все те ж саме. Тобто та, там десь моєму брату, можливо.
Жах.
Е, бо проходить десять хвилин, вони кажуть, що він нібито трьохсотий, його везуть туди-то, туди-то, але дорога прострілюється. З хлопцями вирішуємо, що робити. Ну, і треба поранених вивозити. Ті парамедики ще туди навіть не доїхали. Ми з Бахмута вирушаємо туди. І, е, якраз, е, я не пам'ятаю, що це був за населений пункт, але я пам'ятаю чітко, що нам парамедики кажуть, по лікарні, там поряд жилий будинок, е, зараз стріляють. Ми стали між лікарнею і між будинком. І ось там, ну, буквально метрів сто вхід лікарні, лікарі, все, машини всі були поховані. Ми стояли, і я пам'ятаю цей момент, коли брат просто відкриваються двері, і, е, брат, е, там, в, ну, він в пороху, ну, ну, знаєте, худий, наскільки худий, виснажений, все, і просто ця посмішка. Я пам'ятаю, я нічого, там же ж теж не можна там швидко рухатися, того що ти ж як загроза, ніхто ж не знає, хто. Я починаю бігти, я брат з пораненням, я йому на руки стрибаю, він вікуська. І це, знаєте, наскільки був зворушливий момент, мої хлопці, ну, теж, ну, всі пройнялись. І потім хлопці з його бригади виходять. І наскільки от теж, е, для мене дивують ці хлопці, е, ми їх вантажимо пораненими, і нам треба з буса знову ж таки звільнити в другий бус місце. І вони починають нам ці коробки пом-, з пораненнями.
Угу. Поранені хлопці.
Я кажу, куди, що там, в брата там буквально міліметр від хребта осколок війшов.
О.
А він, ну, до, ну, от знаєте, такі от вони кіборги, <laughs> так.
Кіборги, да?
От, так я вперше брата везла от пораненого в лікарню, тоді передавали. Ну, с-, с-, насправді страшно от це все.
Брат старший чи менший?
Менше, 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 да, да, брат менше.
Менший ще брат? О.
Ось, тому так от.
Ох, да.
<laughs>
Ти кажеш, повертаєшся додому, в Черкаси, на Черкащину, тут зовсім інший світ. Е, ну, давай почнемо з того, як ти, як ти особисто відходиш від тих поїздок, як ти переключаєшся, скажімо так, що тебе переключає? Може, ти щось п'єш, якісь пігулки, не знаю, щось читаєш, щось просто спиш. Розкажи рецепти, як ти просто переключаєшся з одного світу на інший.
Е, насправді допомагає команда. От ми приїжджаємо і ми, е, в основному ми спілкуємося, от наша четвірка, перші два дні.
Угу.
Ми допомагаємо, допомагаємо один одному війти в русло. Дуже допомагає робота, того що, е, на Суспільному всі розуміють, куди я їжджу, всі дуже підтримують, і не тільки словом, але й там і копійкою, і, е, гуманітаркою, і ліками.
Угу.
Ну, в мене майже там, не знаю, кожен тиждень щ-, якось щось підсобляють. І це, ну, дуже відчутно, і ти знаєш, що навіть якщо ти десь там щось не так зробиш, все люди зрозуміють і люди підтримують. Е, що допомагає?
Ну, от, мабуть, спілкування, ти інколи помовчати. От, зараз, от на даному етапі, якщо спочатку так було, зараз ми надзвичайно мало спимо і, е, виходить так, що ми приїжджаємо під ранок і вранці йдемо на роботу.
Угу.
Тому ти приходиш і просто, а мільйон повідомлень, і всім треба відповісти. Всі, і, е, ти вихо-, приходиш, там пишеш, що от вибачте, ну, завтра, і просто лягаєш спати. І скільки б ти не спав, навіть добу, ти не висипаєшся, тому що так накопилася ця втома вже. Ну, дуже. Причому я ж кажу, що в мене ще хлопці мене бережуть, там, як дівчинку, все, вони там фізично страшенно, е, виснажуються, все, і вони все одно, от якось, як вони, теж відновлюються.
Угу. Ну да, супер. Тобі не здається, що люди вже трошки розслабились, особливо в тих населених пунктах, де, ну, нема таких активних дій. Зокрема, ми говоримо про Черкаси, де ми живемо з тобою. Бог береже наше, наше місто. Дійсно, ми маємо можливість там більше допомагати внутрішньо переміщеним особам, тим самим волонтерити, тим, чим ти займаєшся. А от самі люди, вони не розслабилися, вони не звикли, що вже, ну, війна то й війна, вона ж не під нашими вікнами.
Ну, от мені якось, не знаю, як так трапляється, але, е, нам на дорозі трапляються лише, от, ну, я ж кажу, золоті люди. Того, що всі збори, е, всі потреби, вони закриваються, от, ну, все людьми, все командою. От я кажу, в мене команда – це не чотири людини. У мене команда – це, не знаю, вся наша область, люди за кордону, все. Того, що, от, ну, от насправді отак от. От якось якихось п-, побутових, там, не знаю, маршрутці, от такі от більше трошки дестабілізують речі, коли я чую, як люди говорять, що ось, е, т-, світло вимикають, і там, а що з холодильником, а там тра-та, і вони от щиро не розуміючи, вони от прям обурюються цьому, і ти думаєш, боже, ну, я-, яка це не проблема, ви навіть не розумієте.
Угу. Абсолютно, да.
Там, коли там, не знаю, води попить, це велике щастя, не то, що там вже покупатися, все це навіть про це мова не йде.
Угу. Угу.
А, а тут от люди, тут є такі ще, от, ну, що такі побутові речі їх дестабілізують, обурюють, вони не, не хочуть навіть розуміти, мені здається.
Що зараз збираєте, над чим працюєте? Тому що, ну, я так спілкуюся також з військовими, де чим можу допомагаю, і кажу, що, власне, забезпечені, ну, майже всім.
Угу.
От. А мені такі трапляються, ну, часом дзвониш там, там, що тобі перекинули, що так? Та в нас все є абсолютно, каже, і зарплата, ну, буває, з затримкою приходить, буває це.
Угу.
Дійсно, хочеться якихось там смаколиків, можливо, якихось таких речей.
Да, зараз всі солодкого хочуть.
Да, солодко хоче, там, ну, там, там, комусь там допомогти, там, взуттям особливим, там, ми там скидалися. От над чим ви зараз працюєте, що найбільше потребують наші хлопці?
Е, зараз ми збираємо, мабуть, найбільший наш проект за ці вісім місяців, виклик, я не знаю, я кожен день хвилююся, лягаю, е, спати, встаю з цією думкою, думаю, боже, Віка, ну чи ви не занадто багато на себе берете?
Ось, але ну, вже взяли і знову ж таки завдяки людям ми все тягнемо. Ми збираємо на безпілотник для розвідку, це два літака у нас будуть. Е, ми вже проплатили перші с-, сто тисяч, е, загальна сума сімсот двадцять тисяч гривень. Ми вже зібрали половину станом на сьогодні, це за три тижні, тобто чотириста тисяч гривень.
Друзі, зверніть увагу, що є ще потреба зібрати кошти на безпілотник. Ми обов'язково залишимо під нашим відео інформацію, посилання на ті картки, де ви можете скинути цю допомогу. Давайте разом допоможемо і не відмовимо такій маленькій, красивій, <laughs> ніжній волонтерці, як наша Вікторія.
Так.
Перепрошую, перебив.
І також от паралельно, чого не завжди збір так швидко, е, д-, ну, ми дуже багато машин також стараємося на підрозділи зібрати. Тобто ін-, от зараз у нас веде, йде великий збір, але, е, трошечки ми з нього вибиваємося, того що там, наприклад, хлопці погоріли, там треба те-то, ну, точечно закриваємо, мінус п'ятдесят тисяч.
Угу.
Генератор, там, де взагалі на позиції, там, де хлопці там брали Ізюм, Лиман, от в них згорів генератор, а їм далі йти, далі йти. Знову ж таки, там, ну, де справді треба. І ти розумієш, ну, що тут трошечки можна вжатися, але треба цей генератор, там замовили генератор.
Угу.
Е, знову ж таки, елементарно тяжко бензин. Ну, тобто, от заправити ті ж буси, це туди-назад у нас на один бус, ну, там виходить десять тисяч гривень, того що ж дуже велику відстань ми ще там наматуємо, ну, шалену.
Угу. Угу.
І теж оці витрати, вони, ну, насправді стараєшся якось закривати там і своїми десь підроблятися. І у нас команда така, знайомі, друзі, от там, е, знову ж таки, друзі, третя лікарня, вони, е, елементарно навіть там підзаправити якихось там тридцять літрів намагаються, там чимось підсобити медикаментами, там їжею. От знаєте, така от у нас скрізь, скрізь всі в цьому, е, якось залучені.
Угу. Все схвачено, да?
Да, да.
Слухай, ну, твоя професійна діяльність також дається в знаки. Я взагалі здивований, як ти ще встигаєш, окрім того, що волонтерити, там, людям допомагати, когось перевозити, ну, те, що ми з тобою вже, власне, говорили. Як ти ще знімаєшся це фільмувати, записувати, не знаю, розкажи цей, цей секрет.
Це, я вам скажу, е, сі-, сіде волосся моїх, е, е, водіїв. <laughs> Того, що, е, це все робиться в-, ну, просто на ходу відкриваються вікна, і я отак, як білка, з одного, е, кінця салону в інший в-, вікна вилажу все. І навіть коли там, ну, геть-геть гаряче, ну, все одно стараєшся зафільмувати, того, що, ну, хочеться, щоб люди бачили, що люди, в нас війна, немає як розслаблятися.
Угу.
Тут ось з оцім люди живуть, і ми, ну, так круто, що це нас тут не торкається, але щоб нас тут не торкнулось, треба, ну, ну, там допомагати, треба не зупинятися.
Тобі треба якусь, мабуть, каску таку з спеціальним відео.
О, да, треба ось, знаєте, там GoPro чи це, ну, але, знову ж таки, завжди є потреба важливіша.
GoPro, да.
Ось, тому на себе завжди воно да.
Це теж на кошти, да. Да, дякую.
Люди, які вірять, горять, надихають і дихають можливостями. Люди, які впевнені, що на тисячу це неможливо, тому що є одне усе вдасться, якщо.
Хто не боїться створити, зламати, піти проти течії. Винахідники ідей та вибудовники можливостей. Люди, які роблять для країни більше і з якими хочеться робити більше. Люди, які рухаються далі та рухають усе навколо себе. Ем ха пе. Світ можливостей.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна один в місті Черкаси. Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання VIB енд Company. Команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка». Якість завжди у центрі уваги.
Ну, на завершення, коли закінчиться вже нарешті війна, коли почнеться відбудова, те, що це у нас буде перемога, це навіть абсолютно ніхто не ставить під сумнів. Твої відчуття, чи не, скажімо так, не розслабляться наші там партнери міжнародні, чи люди не розслабляться? От наскільки твої такі емоції, відчуття, коли це вже буде, кажуть, цьому кінець?
Ну, е, як на мене, от зараз, е, хоч всі кажуть інакше, але зараз от така активна фаза буде ось ці, ну, цей місяць, мені здається.
Угу.
Потім трошки зима таки ж все, ну, стишить, так.
Стишить.
Е, я думаю, до весни це все ще точно буде. Ну, хоча я ж не військовий експерт, я ті-, я всього-навсього волонтер. <laughs> Ось, звісно, ну, найбільше моє бажання, я всім бажаю, це ось, щоб воно якомога швидше, щоб всі наші прогнози були невірними, і щоб коли вийшло це інтерв'ю, і на наступний день таки раз – перемога.
Домовилися, я думаю, так і буде. Дякую тобі за розмову, за можливість поспілкуватися.
Дякую.
Нашла час. Друзі, це був проект «Актуально з Волошиним». Також ми цю програму знімали спільно з інтернет-виданням «Нова доба». Ви обов'язково матимете можливість почитати текстову версію нашої розмови з Вікторією. Я дуже радий з того, що мені вдалося вмовити Вікторію поспілкуватися. Ми говорили про волонтерський рух в Україні. Вірю, що саме завдяки дійсно волонтерам, завдяки кожному з нас Україна є, була і буде. Обов'язково ми переможемо, чого я вам бажаю. А також не забувайте нас лайкати, перепощувати, шукати в наших соціальних мережах, де ми знаходимося. Все буде добре. До нових зустрічей.